Привіт! З вами знову пані Яна. Отже, вчимо новий драйвовий танець. Я покажу вам рухи повільно, а потім разом станцюємо під музику. Вихідне положення. Ноги широко. Працюють ручки. Закриваємо спочатку праву, потім ліву. Закриваємо очі долонями. Раз, два, три, чотири. Дві руки наверх. П'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два. Закрили. Три, чотири. Коло. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І заховали обличчя за двома долонями. Відкриваємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили руки. Далі наш палець показує по колу вісім рахунків на кожного, кого ви бачите в кімнаті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Подвійний хлопок. Сім, вісім. Так само в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Подвійний хлопок. Далі працює одна ручка. Помахали. Привіт. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли ручку. Так само інша рука. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Точка. Сім, вісім. Далі рухаємося в сторону приставними кроками. Руки працюють, змінюючи одна одну. Одна рівна, інша зігнута в лікті і навпаки. Рухаємось вправо і вліво вісім рахунків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі працюють руки, ніби крутяться колеса, ножки переступають з однієї на іншу. Вісім рахунків в одну сторону і так само вісім рахунків в іншу сторону. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Інша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Рух, який, я думаю, всі гарно запам'ятають. Працює тільки права нога, вісім рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, приставка, вісім. Так само інша ножка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову повільна частина, яка буде повторюватись. Рука, закрили очі, рука. Райдугу над собою намалювали. Так само тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Заховались.
Відкриваємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі рухи будуть повторюватись. Давайте спробуємо під музику.
Ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh, yes. Oh, рухайся, крихітко. No stress. No stress. No stress. Ти одна в своїй кімнаті, сльози на очах. Скролиш стрічку інста і не бачиш її кінця. Так повз тебе пролітають мрії, друзі, все. Вставай, люба, одягайся, затанцюєм стрес. Найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes, oh, рухайся, крихітко. Ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes, oh, рухайся, крихітка. No stress, no, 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 no. No stress. Вдих глибокий, зберігай спокій, все в твоїх руках. Всього лиш декілька рухів змінять твоє життя. Знаєш, я вже зрозуміла, коли зранку все не так. Одягай найкращу сукню, рухай тілом в такт. О, вірю, зможеш ти. І не шукай втечі, розправ плечі. Сили в собі знайти. Раз, два, права ліва нога. Тілом своїм вимальовуй дива. О, yes, подарунок небес. Рухайся, крихітко. No stress. Ти найкрасивіша. Ти найкрасивіша. Yeah. Ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes, oh, рухайся, крихітко. Ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes, oh, рухайся, крихітка.
No stress. No, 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 no stress. Якщо думаєш, не вмієш, так тільки сумніви сієш. Вдих, видих, розправ плечі. На репіт цей трек, до речі. Руки, крила, мова тіла. Встала, сіла, встала, сіла. І не забувай все це. Це тепер твоя фішка. No stress.
Дякую всім, що танцювали разом зі мною. Продовжуйте займатися, знімати відео і викладайте в соцмережі з хештегом «Танцюй з пані Яною». Па-па!